Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Ми з вами сьогодні дивимось Херсон, Одесу, Миколаїв. Все ж таки, що буде, що чекає, на що розраховувати, до чого придивлятися краще. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, приходити на особисті. Херсон. Вам якийсь резерв туди дадуть на фронт. Підсилення, підкріплення їде. Але незважаючи на це, у вас якось холодно, сиро і моторошно. І от скільки б, знаєте, от який сенс плакати, якщо ми нічого не змінимо? От сенс нервувати, переживати, якщо, ну, змін не буде. Не дуже настрій, як на щось сподівались, не отримаєте, і, знаєте, таке розчарування всередині. Багато смертей. Знає про це наша влада, знає, співчуває, відчуває, але от просто не змінюється ситуація, стагнація, але багато смертей. Херсон найближчі дні, Херсон найближчі дні. Щось збиває, щось збиваєте. Чуєте, як ракети повз вас ідуть і на вас. Страшно. Хочеться звільнитись від цього відчуття. Знаєте, як нібито хтось нас злазив, прокляв. Можливо, таке буде, що атака за атака, якийсь день важкий. Ворог чому це робить? Тому що в нього виходить. Якщо б не вийшло декілька разів, от тут видно, я можу... Тут мої дії дають потрібний мені результат. Отак. І я буду бити, поки б'ється, поки по голові не отримав. Херсон найближчі дні. Не дає спати, не дає ресурси, світло може бути, з водою щось, вода якась. Десь її просто нема, десь вона дуже дивна буде. Все одно показує, що якийсь захист є, щось працює. У-у-у. Так. Ми ще подивимося, але кажуть, от наприкінці місяця прям Туди до Геловіну. В лікарні без світла, без тепла. І за допомогою прийдуть поранені. Незрозуміло, якщо от нема ресурсу, куди нам йти? Сидимо при свічках отак. Жертви, по цвинтарях вдарить. Слухайте, щось він взагалі активний. Прям показує, ну хоч щось покажи нормальне. Херсон, найближчі дні. Тягнуть вам резерви все ж таки, але от ми як не можемо пройти. Ми вперед, потім назад, вперед, назад, знаєте, тягни, штовхай. Загроза для цивільних є. Іде вогонь, накидує ворог. Це не тільки каби, тут ер ес зе ве десь може, чи як воно правильно. Фу. Херсон найближчі дні. Та важке щось іде. І поранених багато. Нам треба інша зброя. Нам просто треба більше іншої зброї, важкої. Господи. Херсонщина деокупована. Самі по собі. Самі по собі. Щось палати буде сильно. Ворог, ворогу здають якісь важливі моменти. Там, де деокупована Херсонщина. Тільки там десь військова машина приїде, раз, прильот. Щоб не йшли в наступ, щоб не могли вперед-вперед піти. Ну, це діє, якщо ми підемо в сильний наступ, ворог нічого не зможе вдіяти, але такий його план, щоб не було руху важкої техніки. І захист, щоб не стояв у вас. Херсонщина окупована. Треба відстрілюватись, тут дуже багато поранених показує. І десь нас намагаються витиснути до води, щоб ми пішли з того берега. Е, така ситуація. Ми її переламаємо, але будуть і нерви. Будемо нервувати трошки за Херсон. Буде. Ну, це війна, воно може, фронт може рухатись. Тут я не бачу, що ми там щось здали і не панікуйте, але от порадувати поки нічим не можу. Одеса найближчі дні. Допомога йде. Ракети, бачите, з моря йдуть. Можуть іти не на вас, можуть спочатку піти на район, але, от знаєте, як ми це вже бачили.
Це вже бачили. Інфраструктура йому треба, ворогу, інфраструктура. Може не відразу влучити. Готується до чогось. Кораблі може вивести флот в море. Одеса найближчі дні, Одеса найближчі дні. Є загроза. Загублені душі, причому так, знаєте, збіг обставин. Є загроза. Доведеться, як знаєте, пересидіти десь якийсь момент неприємний. Одеса найближчі дні. Одеса найближчі дні. Захист працює, вогонь іде. Біля міста ще по боках попадає оці населені пункти, де, які зовсім поруч. Спочатку туди, потім на місто. Скажи, ти будеш Одесу атакувати? Якщо вийде. Передмістя показує. В Одесі хочу в людей влучити. О, де, де влетить, де зможу пробити захист, там і буде. Йому жертви треба. Почуйте мене. І якісь робітники, люди будуть працювати, знаєте, як щось збирати, можливо, зерно. Це буде а, порт біля води щось. Так. Миколаїв, найближчі дні. Район загроза. Дурить ворог, буде кружляти, кружляти, можливо, дрони. Наводитись, наводитися, потім ракети можуть на місто піти і на Очаків, да? Очаків? Очаків. Також вогонь. Плутає. Нібито не на вас, потім раз у вас гучно, ви не зрозумієте, де впало. Є загроза, але воно якось... Куди ти б'єш, ворог по Миколаєву? Я в районі б'ю, я нібито в області б'ю, але дрон там, де буде висіти біля міста, от з тої, з того боку може зайти ракета. Я попередила. Воно буде якось, знаєте, так швидко, що ви не зрозумієте, що воно до вас.